Вітаю вас, діти! Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Зірка сяє угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Звичайно, діти, ця гостя – це новорічна прикрашена ялинка, біля якої ми всі зустрічали новорічне свято. Але ялиночка така буває тільки раз на рік, і на свято Нового року в будинках та в дитсадках її прикрашають до свята. А в лісі ялиночки прикрашені бувають тільки білим пухнастим сніжком. Ось на цій картинці можна побачити безліч ялиночок, діти, які е, їздять на лижах по снігу згори між ялинками. І ми можемо побачити, діти, що здалека ялинка нагадує нам форму трикутника або фігуру об'ємну конус, яку ми з вами вже вивчали. Вона схожа на конус або на трикутник. Ця ялинка великий конус, ці ялиночки маленькі конуси, і ось ці дві ялинки теж великі конуси. Тобто, коли ми будемо зараз малювати ялинку, ми будемо спиратися на фігуру, яка називається конус, або пласку фігуру, яка називається трикутник. Але спочатку, перед малюванням, ми повправляємо наші пальчики. Приготуйте ручки. У колючої ялички із трикутничків спіднички. Раз спідничка, два спідничка, ось і виросла яличка. І ще раз. У колючої ялички із трикутничків спіднички. Раз спідничка, два спідничка, ось і виросла яличка. А тепер ми з вами будемо малювати. Для того, щоб намалювати ялинку в лісі, я взяла папір отакого ледь-ледь блакитного кольору. Можна взяти і білий папір, який у вас буде. Спочатку ми намалюємо коричневим олівцем, у мене восковий олівець, намалюємо стовбур, бо ялинка завжди і всяке дерево росте із стовбура. Починаємо малювати ось таку лінію.
Висота нашого стовбура буде дорівнювати висоті нашої ялинки. Потім ми малюємо внизу ось такий широкий пеньочок. Ось до цієї, до цієї відмітки і буде у нас рости зелені гілочки. І тепер ми намалюємо гілочки. Вгорі гілочки будуть спускатися отак вниз, вони будуть маленькі. Потім іще дві гілочки трошки більші. Зверніть увагу, діти, що гілочки ростуть з одної, з одно, з одної точки, але в різні сторони. І внизу у нас гілочки будуть іще більші. Тобто наша ялинка буде розширюватися донизу і образовувати форму трикутника. Тепер нам треба взяти зелений олівець, провести внизу лінію і тепер з'єднати наш трикутник з верхівочкою ялинки. Ось так ми з'єднуємо і ось так з'єднуємо. У нас вийшов трикутник. Тепер можна відкласти олівці і взяти пензлика, водичку та фарбу. Спочатку будемо малювати зеленою фарбою. Треба розвести зелену фарбу отак водичкою і починаємо малювати. Малювати будемо мазочками. І тут, діти, така хитрість. Нам не треба дотримуватися лінії контуру. Коли я вам завжди кажу, що треба зафарбувати внутрі якийсь предмет і не виходячи за контур. Тут, навпаки, треба виходити за контур, щоб наша ялиночка стала пухнаста. Подивіться, починаємо ось так малювати мазочки, тобто ми прикладуємо повністю наш пензлик ворсом до папіру. І ось так робимо нашу пухнасту ялиночку. Можна і потрібно виходити за контур, щоб ялинка вийшла пухнаста. Подивіться, як я це роблю. Повністю зафарбовувати не треба, тільки робити ось такі мазочки. Повністю прикладати ворс пензлика до папіру.
І з іншого боку точно так же. Якщо фарби не вистачає, добираємо. Можна трошечки навіть зафарбувати і гілочки, тому що коли ялинка пухнаста, то гілочки майже не видно за зеленими голочками. Ось так ми виходимо за контур, щоб ялиночка наша вийшла пухнаста і красива. І ще додаємо фарби, якщо не вистачає водички, ще треба розвести фарбу водичкою. І зафарбовувати ось так, примакувати наш пензлик. Погляньте, яка пухнаста, гарна ялиночка в нас вийшла. Вона дійсно схожа на трикутник, зелений трикутничок. Внизу ми бачимо стовбур. Тепер, діти, ми будемо прикрашати нашу ялиночку снігом. І для цього нам буде потрібна біла фарба. Але спочатку треба трошки почекати, щоб зелена фарба нашої ялиночки, яку ми розфарбовували, висохла. Я зробила майже такий малюночок трошки раніше, і в мене ялиночка вже висохла, а вам треба почекати. Спочатку вимиваємо пензлик і малюємо білою фарбою сніг внизу, щоб наша ялинка стояла в снігу. Ось так. Для чого я і взяла трошки блакитного кольору, блідо-блакитного кольору папір, щоб білий сніг був видний. Ось у нас уже вийшов сніг. Тепер нам потрібно взяти ось такі вушні палички, але не одну, а три або чотири. Я взяла і просто зв'язала їх посередині ниточкою. І тепер, коли ми будемо вмочувати наші палички у фарбу, ми можемо робити ось такий сніг. Подивіться, ось так. Ось такий сніг можна робити, сніг, який падає на ялинку. А тепер треба набрати ще більше фарби. Подивіться. І сніг уже падає на гілочки ялинки і прикрашає нашу ялинку ніби срібними кульками. Щоб сніг був видний, треба набирати побільше фарби. Не бійтеся, набирайте і робіть гарні Снігові кульки. Подивіться, яка гарна в нас вийшла ялиночка. Сніжок її прикрасив, і вона стоїть засніжена, красива і струнка. В неї завжди свято, коли є зима і коли є сніг. Я пропоную вам, діти, зробити таку ялинку. Це не складно, це швидко, красиво, це може бути вашим новорічним подарунком комусь із ваших близьких. Я прощаюся з вами, діти. До побачення. Пока-пока.